Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день, коли в Україні йде безжальна жорстока війна, яка триває вже 9 років, і другий рік йде повномасштабна війна, жорстока, безжальна, яка не щадить нікого і нічого. І в цей час, коли горе зайшло в кожну домівку, то важливо нам ще більше схаменутись і отямитись, і зрозуміти, що, по-перше, причиною цих всіх жахіть ми самі являємося, тому що це є наслідок безбожності людини і небажання наше харчуватися з дерева життя, яким є Слово Боже, і небажання перебувати в реальності, відхилення від Бога, від Його принципів, від Його стандартів, від Його законів, небажання жити в гармонії з Творцем. І соборне послання апостола Якова, 4 розділ з 5 вірша. «Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить: жадає аж до заздрості Дух, що в нас пробуває, та ще більшу благодать дає, через що й промовляє: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні». Важливо нам розуміти, що як від початку Адаму і Єві був дан вибір харчуватися з дерева життя і заборона на дерево пізнання добра і зла. Але вони обрали інший шлях. Так і на сьогоднішній день люди замість того, щоб йти до Бога і вивчати Слово Боже, перебувати в Слові Божому, йти до Апостольської біблійної церкви, щоб очищати душу, щоб бути в гармонії з Творцем, люди обирають різний хлам, харчування з дерева пізнання добра і зла, новини, серіали, актори, будь-що, але не Слово Боже, але не істина. І таким чином фактично являються самі творцями свого майбутнього. Тому нам важливо розуміти і усвідомлювати, що саме в цей час нам ще більш важливо треба отямитись, схаменутися і прийти до Бога. Тому що не люди вирішують майбутні долі, не якісь там президенти, політики, якісь діячі тощо. Тому що податель всіх благ Господь. І якщо ми не навернемося до Бога, то ми самі себе обрікаємо на ці неприємності. Тому що сказано, надіючися на людину, проклятий. Важливо нам розуміти, що Господь може зупинити цю війну Навіть сьогодні. Саме тому ми й молимося. Церква Слово Боже молиться про закінчення війни в цьому році. І якщо ми повертаємося до Бога обличчям і розуміємо, хто такий Бог, вивчаємо Його Слово, виконуємо Його Слово, являємося дійсно світлом цьому світу і соллю цій землі, то Бог іде нам назустріч. А якщо ми відвертаємося від Бога, то відповідно і Бог відвертається від людей. Якщо ми не потребуємо Його допомоги, і людина покладається сама на себе, то ці жахіття будуть тривати ще довго. Тому благословляю кожного з вас, щоб ви мали мудрість прийти до Бога, покаятись в своїх гріхах і дійсно пізнати волю Божу та виконати її в своєму житті. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.